Це ж, це ж в нас такі, ну, збор, зборна картина про Поділ, таке Сірко, Сірко називається. Ну, такий живопис, такий подільський живопис. Ну, як, як на мене, розумієте, такі. Теж не дуже конкретні будівлі. Тобто одно дерево, я знаю, де воно стоїть, там один будинок я знаю. Ну, я ж зробив такий пейзаж вільний. Не, я ж з натури не пишу, там я пишу потім, після там спеціаль... Я спеціально пішов ходити по Подолу, щоб там щось нафотографувати, на... ну, хотілося щось намалювати таке. Я нафотографував, але все теж я не намалював. А все, а все разом воно дало отакі, отаку картинку. Так, ну це собачка Блек, це така знаменита істота. <clears throat> Я знаю там. Це, це ми, ми були на екскурсії, наш міжнародний пленер був у Львові, нас повезли в Карпати на екскурсію, там водили по фермі Плай, де виробляли сири, і, і козини, і таке, і таке, і таке. От, і вже почали всі втомлюватися, і тут нам кажуть, а от, а тут буде вирощуватись риба, там такі озера. І хтось задав питання, а її там не будуть красти, тому що там ліс, з трьох сторон ліс. Каже, ні, не будуть, тому що їх буде охороняти собачка Блек. А що це за собачка? Та її ніхто не бачив, вона така страшна, там в будці живе. І тільки один робітник до неї може зайти, інших вона може з'їсти. То він її випускає вночі. Тож це собачка Блек, котру ніхто не бачив, але вона контролює ситуацію. Це пряма мова. Собачка Блек, котра повністю контролює ситуацію. Повністю. Ну, жирний живопис в прямому і переносному сенсі цього слова, тому що тут і, і такі. І живопис, і жирний. Ну, hot. Дуже. Тут я дуже пишаюсь тим, що я зробив таке, щоб воно дійсно гаряче. Не, не, тільки, не тільки тому, що там щось витікає. Ну, по живопису вдалося зробити гаряче. Ну, це зрозуміло, це картина, написан, написан фрагмент картини Іванова «Явлення Христа народу». На задньому плані там Христос іде, але він такий маленький, що там не ясно, що там в нього, що за лице.
От. Але я розповідаю зараз, що технології сягнули такого рівня, що там на комп'ютері е, приблизили цього хреста і виявилось, що він дуже схожий на художника від Бога, на Шерешевського. Картина називається «Художник від Бога». Так, ну, це картина Мане - Моне. Це була якась, якась мені попалась фотографія, там Моне і Моне, там поруч вони, там хтось там, ну, понятно, що це колаж такий, щоб, щоб люди відрізняли. Не, ті, не тільки живописом, а, а й лицем. Ну, я там в імпре, імпресіоністичному стилі там їх зобразив разом, воно таке Мане - Моне, Мане - Моне, колись в дев'яностих рок, роках там була такі, така пі. Ну, ця картина, ніхто не знає, що його в житті чекає. Це такий медведь чотирнадцятого року, п'ятнадцятого, поліз на Україну. Було дуже опасно, <clears throat> але його зараз гуцули зарубають. Це, це ясно. Це вже ясно. Ну, це картина про обізяну, про нашого сусіда, <clears throat> обізяна з гранати. Я думаю, що ще багато будуть таких малювати. Але обізяна з гранати, це, розумієте, це таке, що не знаєш, що від нього чекати. А від нашого сусіда знаєш. Ну, Трускавець курорт пропонує така про, про пригоди в Трускавці, коли вони були колись. Колись такі пригоди, але не в мене. Ну, це також така ван гоговська картина із свіжих про червону шапочку. Fiasco. Ну, вона могла і до вовка не дойти. Її могли спіткати в лісі інші люди. Щось попадало. Так, це робота «Голандський посол». Була присвячена коли, тому часу, коли я робив виставку Ван Гогі. Воно виставлялось поруч з голландським посольством, там був такий виставочний зал Фонду сприяння мистецтв. І голландські, голландські товариші, вони виявили бажання, це перший і останній раз в моєму житті, допомогти грошима. І за, за гроші голландців ми зробили маленький там каталожик, такий альбомчик і рами. То фішка була в тому, що картини на виставці, як і весь Ван Гог, що висить по всьому світу в музеях, В дуже багатих рамах. Дуже багатих рамах. І ми виявили всі, ну не в багатих, але всі картини, там двадцять чи тридцять робіт було, вони всі були в рамах поголовно. І воно так, ну, дуже, дуже знаково дивилося. Цей голландський посол на виставці сказав, що я цю картину придбаю, а потім злякався. Тому що вона там щось коштувала три чи три з половиною тисячі, а в нього, може, щоб зарплата така була, так він трошечки так. І тому ця картина, вона би продалась, але ж була червона кнопочка, що це купив голландський. І все це знали, тому що там дуже тоді картини розмітали, хороші картини. І вона так лишилась. І я її повісив вдома і не жалкую, вона на кухні висить. Ну, це Чінгачгук такий, душить медведя. Так, не, воно незаметно, але видно, що він трошечки такий. Ну, це також ретроспективна така картина. От раніше були комарі, так то комарі. Кожне покоління розповідає, що от, ра, от в мій час ото були або мухи, або комарі, або дівчата, або алкоголь, або щось таке було. Ну, тут підтвердження тому є, тому що дуже, дуже воно покусали сильно, таке ж кров тече.